Нарешті дочекалась важливий понеділок. Іван сьогодні вперше пішов в іспанський садочок, а мав би вже йти до школи. Так, тобі не почулось, тут діти з 3 років переходять у школу, але нас усе ж вирішили прийняти в садок, бо Іван поки що не знає мови. Наш садочок не зовсім звичайний. Це садочок для діток працівників фабрики, де працює Сергій, і знаходиться прямо напроти фабрики. Тут небагато діток і сам садочок невеличкий. Івана взяли майже без зайвої бюрократії, потрібно було лише переклад карти щеплень і свідоцтво про народження. Оплата автоматично вираховується із зарплатні 50 євро. У другій частині я розповім, які особливості має іспанський садочок і чим він відрізняється від польського, а також розповім, як буде проходити адаптація Івана. Тож підписуйся та став нагадування, щоб не загубитись.